Reliqvia від Filippo Sorcinelli. Дуже атмосферний та досить непростий аромат. Він одразу відчувається як щось сакральне. Ладан, дим та стара деревина. Запах такий, ніби ви зайшли в старий італійський храм. Уявіть собі холодні кам'яні стіни, свічки, віск і дим, який завис у повітрі. Тут немає солодкості чи легкості. Reliqvia звучить пряно та димно. Ладан дуже відчутний, разом із деревом і спеціями. Якщо вам подобаються ладанні, димні, атмосферні аромати, він може сильно зачепити. Стійкість гарна, шлейф є, але не кричущий. Він більше про присутність, ніж про увагу. Reliqvia – це унісекс аромат. Підійде тим, хто любить доволі творчі роботи та запахи з історією. Доступний у розпив від 3 мл.